Вже з нетерпінням очікують свого виступу. Наші юні таланти з нашого такого цікавого і вже не молодого. Бо власне цей клуб спортивного бального танцю в нашій школі вже, ем, якщо мені не зраджує пам'ять, п'ять а може й більше років. Правда, так вони з нами не вперше. Тому саме зараз зустрічайте учасників спортивного танцювального клубу DFA з їхнім Мега чарівним романтичною композицією 对 Правда ж романтично, гарно, цікаво і так захоплююче. Дякуємо вам, дорогі діти.